Від цього телевізора, друзі, не потрібно очікувати, що він буде показувати як відомий вами QLED телевізор, тому що він коштує лише 9500 гривень 42-ї діагоналі, і він йде безрамковий. І має усі необхідні функції. Має функції Wi-Fi, Bluetooth і має пульт з голосовим управлінням. Це телевізори Samsung, ось такі репліки. Вони на 15-му Android, дуже хорошої якості, з хорошою матрицею, хорошим насиченим звуком та й хорошим функціоналом на цю ціну. Вони в нас повністю нові, в упакуванні, в плівці. Є встановлений Т2, ви зможете встановити будь-який улюблений додаток, в тому числі і YouTube, і дивитися свої улюблені передачі. Також можете встановити Megogo чи Netflix. Телевізор дуже чудово показує. Зараз я вам покажу, як він показує в YouTube. Чудово реагує швидко, насичена хороша картинка. <clears throat> Ось дивіться. Це в YouTube. Швиденько реагує, гарна насичена картинка, хороші кольори, чудовий звук. Як я вже й говорив, пульт з голосовим управлінням — це повністю новий телевізор з швидким доступом в YouTube, Media Prime Video та Netflix. Вони є по наявності, дуже чудова ціна, 9500 гривень, відправляємо новою поштою, надаємо. Один з найкращих телевізорів за свою ціну. Торгуємо ними вже великий період часу, і вони приносять позитивні емоції нашим покупцям.